Вітаю, шановні глядачі. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року президент Сполучених Штатів Рональд Рейган ухвалив рішення про запровадження санкцій проти Радянського Союзу. Досить е, серйозно порівнянні з ситуацією, яка є сьогодні, яка супроводжувала нас практично весь цей рік, починаючи з часу анексії Російською Федерацією Криму і початку диверсійної війни на Донбасі. Але є досить важливим питання, чому Сполучені Штати розпочали санкції проти Радянського Союзу. Відповідь на це може здатися досить дивною навіть тим, хто добре пам'ятає історію Радянського Союзу і його стосунків із цивілізованим світом. Так, тоді вже другий рік поспіль йшла ганебна війна у Афганістані. Однак санкції проти Радянського Союзу були запроваджені тому, що Радянський Союз було звинувачено до причетності у політичній кризі у Польщі. В цій країні громадяни, трудящі, виступили за свої права. Було створено незалежну спілку профспілок «Солідарність», яка стала фактично центром протестного руху. Майже всі дорослі громадяни тодішньої Польської Народної Республіки стали членами «Солідарності». Було ясно, що польське суспільство вимагає кардинальних політичних і соціальних змін. І в цей час радянське керівництво почало тиснути на керівництво Польської об'єднаної робітничої партії і Польської Народної Республіки з вимогою знищити «Солідарність». Боялися, що цей рух, адже це був робітничий рух, який практично продемонстрував, що ніякими робітничими країнами ці держави, такі як Радянський Союз чи Польська Народна Республіка, не є, щоб цей рух приборкати, знищити, не дати можливості йому розвиватися, працювати, змінювати країну. Після цього керівництво Польської Народної Республіки на чолі з генералом Войцехом Ярузельським запровадило військовий стан на території всієї країни. Солідарність було знищено, її лідерів інтерновано. Фактично над Польщею запанувала темрява, а авторами цієї темряви були керівники Радянського Союзу. І от тоді Захід пішов на санкції проти ес ер ес ер. Це вже були не перші санкції. Вже була знаменита поправка Джексона Веніка, яка карала Радянський Союз за те, що він не дозволяє громадянам єврейського походження від'їжджати на свою історичну батьківщину. Всі ці рішення так чи інакше допомогли знищити імперію зла. Радянський Союз зустрів падіння ціни на нафту країною, яка не могла нормально розвиватися, яка не мала новітніх технологій, яка мала обмеження у торгівлі з цивілізованим світом. І виявилося, що навіть ця планова економіка, створена більшовиками для того, щоб жити, немов би на острові в цьому Радянському Союзі, не рятує, не дозволяє вижити, що вже зовсім інші правила гри, що вже починається глобальний світ.
Врешті-решт, через десять років після того, як президент Сполучених Штатів Рональд Рейган ухвалив санкції проти Радянського Союзу, практично тими ж самими днями Радянський Союз припинив, назавжди припинив своє існування. І от мені дивно, чому сучасна Росія про це все не пам'ятає? Росія набагато більш пов'язана з глобалізованим світом, ніж Радянський Союз. В Росії зовсім інша економіка, ніж в Радянському Союзі. І Росія знову, як Москва проти Варшави, так Москва проти Києва, намагається знищити чужу свободу, не усвідомлюючи, що цивілізований світ може таким чином відповісти, що нічого від цієї імперії зла не залишиться. Наприкінці року ми побачили, що це вже не порожні слова, що це вже правда. І я дуже сподіваюся, що і керівництво Російської Федерації, і громадяни Російської Федерації усвідомлять свою реальну вагу і не будуть займатися не тільки знищенням нашої свободи, нашої країни, але й самознищенням. Самогубство – це не кращий приклад дій у політиці. І якщо радянські керівники зробили самогубство своїй імперії, то навіщо російським керівникам закінчувати так безславно історію власної держави? Хай щастить!